Усім доброго дня! Сьогодні ми будемо робити об'єм одразу для трьох проєктів з потенційним дропом. Об'єм наш буде близько 10 тисяч доларів для одного і по 3 плюс тисячі на два інших. Ці проекти — це Skroll, Zksync та Base. Самий жирний в нас сьогодні — це Zksync, в якому нам потрібно зробити об'єм десь 10 тисяч доларів. І в цьому відео я вам покажу, як це зробити дуже швидко, використовуючи непогані сайти, які дуже швидко працюють, і як перевіряти наші об'єми, кількість транзакцій та інше. Погнали! Для початку, що нам потрібно? Відкрити сайт Wenser, приконектити наш MetaMask, і тут ми будемо перевіряти два таких проекти, як Base та Skroll. Що нам для цього потрібно? Вибрати Base мережу і скопіювати та вставити наш адрес MetaMask. Що ми можемо побачити та що саме нас цікавить? Вкладка Volume. Тут нам потрібно, щоб в нас було як мінімум 3000 доларів. Що ми зараз і будемо робити. Наразі об'єм 19 доларів, але ми це зараз виправимо. Для накрутки об'єму нам знадобиться сайт Odos, а також DackiesSwap. Ми будемо їх чередувати, дивлячись, де краще будуть ціни. Ми приймаємо куки та конектимо наші гаманці. Можна одразу на двох сайтах, тому що ми зараз будемо порівнювати, скільки при свапі ми отримуємо коштів. Для початку ми вибираємо мережу Base, а також не забудьте, що дуже важливим є фактором те, що ви натиснете на Slippage Tolerance, щоб було Low, тобто 0,1. І обов'язково натисніть Save. Так само ми маємо зробити і тут, поставити 0,1. Воно пише, що наша транзакція може бути неуспішною, але нас це не зупиняє, тому що в нас є два сайти. Отже, що нам потрібно зробити? Ми будемо свапати наш ETH в якісь стейблкоїни, наприклад, USDBC, як пише на сайті. А з нього ми будемо свапати просто в USDC, тому що у мережі Base немає токена USDT. Рекомендую зробити так. Якщо ви хочете крутити 500 доларів, крутіть краще 490, 10 доларів завжди залишайте десь на комісію, тому що і гвей може бути великим, і транзакції можуть бути якимось хибними. Як ми бачимо, транзакція в нас не вийшла, якась помилка, тому давайте просто зробимо цю саму транзакцію, але на іншому свапі. Вписуємо суму, натискаємо свап, підтверджуємо і очікуємо надходження наших коштів. Тепер повертаємося на минулий сайт. У нас вже є USDBC, можемо свапати у ще один токен. Свапаємо у токен USDC.
Після апруву натискаємо Swap і підтверджуємо у MetaMask. І тепер, коли в нас вже є токен USDC, ми свапаємо його також у будь-який токен, після чого нам потрібно буде звірятися з сайтом. І таким чином нам потрібно буде набити 3000 плюс доларів. Зараз ми оновимо і я покажу. Тепер наш об'єм 1004, а ми зробили лише два свапи. Давайте робити далі, поки ви не подивитеся на сам результат. Хочу наголосити, що таким чином ви проганяєте не лише мережу і не лише сам Base, ви також проганяєте два сайти DackiesSwap, який, можливо, в майбутньому колись роздасть дроп, а також сайт Odos. І чим більше транзакцій ви зробите, і чим більше об'єми у вас будуть, тим краще та потенційний дроп буде ближче до вас. Також хочу сказати, що дуже важливо, якщо у вас є декілька аккаунтів, а не лише один, міняти послідовність та обов'язково суми транзакцій. Тому що вас буде дуже легко виявити, якщо ви робите одну і ту саму дію декілька разів. Тобто ви маєте міняти послідовність, міняти сайти та робити все максимально рандомно. Після прогонів мережі Base ви маєте побачити ось таку картину. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно переслати наші кошти з мережі Base у мережу Skroll, який ми зараз також будемо проганяти. Що ми робимо? Ми використовуємо сайт OrbiterFinance і тут вибираємо мережу Base, в якій у нас зараз кошти, мережу Skroll. Тут все легко, ми вибрали дві мережі, вибираємо суму і підтверджуємо наш брідж. Брідж достатньо швидкий, тому ми можемо переходити одразу до дій на наступних сайтах. Ми переходимо на сайт SyncSwap та Ambient, де ми будемо крутити наш Skroll. Одразу обираємо мережу та перемикаємо її. І тут ми маємо робити те ж саме, що ми робили на минулому сайті. Ми будемо свапати наш ETH у різні стейблкоїни, доки наші об'єми не будуть писатися як мінімум 3000 доларів. Полетіли! Зробили свап на одному сайті, переходимо на інший. Після SyncSwap ми переходимо на сайт Ambient, на якому, як ви можете побачити зараз на екрані, є помилка. Іноді сайт залагує і немає можливості на ньому адекватно працювати. Тому ми його просто скіпаємо, можливо, вам повезе і у вас він буде працювати, або ж ви знаєте якісь лайфхаки, як зробити так, щоб ви могли їм користуватися, пишіть у коментарях. Тому ми переходимо назад на SyncSwap та виконуємо наші улюблені свапи.
Чим більше ви зробите їх, тим краще, не забувайте це. Це вже як мантра криптана. Роби свапи, роби бріджі та сподівайся, що щось з цього вийде. Отже, зробивши свапи, ми переходимо на сайт Wenser, який ми вже використовували, і вибираємо тепер мережу Skroll, аби подивитися на наш баланс і нашу активність на мережі Skroll. Як ви бачите, в нас вже є набитий об'єм у мережі Skroll, і ми можемо переходити до останнього проекту SyncSwap, у якому нам потрібно набити якомога більше, і це десь 10 тисяч доларів. Отже, щоб почати робити свапи, нам потрібен SyncSwap, а також сайт Odos. Але той чекер, який ми тільки що використовували для мережі Skroll та Base, вже не підходить, тому нам потрібен Sybilstat, в якому ми можемо переглянути усю нашу статистику у мережі zkSync. Усі ссылки я залишу в описі під відео. Але спочатку свапи. Вмикаємо мережу zkSync, міняємо її у MetaMask і приступаємо до наших дій. Не приступаємо, тому що нам потрібно їх відправити спочатку з мережі Skroll у мережу zkSync. Так само відкриваємо OrbiterFinance, вибираємо мережу Skroll, токен ETH і шукаємо zkSync Era. Після чого ми можемо відправити наші кошти. Очікуємо надходження цих коштів. І тепер, коли кошти вже надійшли нам на гаманець, ми можемо приступати до свапів. Переходимо на SyncSwap, перемикаємо мережу і свапаємо наш ETH у різні стейблкоїни. Переходимо на наступний сайт Odos, який ми також вже використовували, та робимо свапи. Дуже важливо, щоб ви не робили так само, як я. Я хочу, щоб ви робили це рандомно. Зробили 2 свапи тут, 3 там, 4 тут, 8 там, і завжди ця сума транзакцій була різною. Я не хочу, щоб вас побрили, а тим паче ви цього не бажаєте. Тому треба бути обережним та робити транзакції так, немов би ви їх робите в перший раз. Також, якщо у вас немає цих коштів, щоб вони завжди лежали тут в крипті, ви можете зробити цей прогон, витратити лише десь 10-20 доларів максимум, але мати три мережі, в яких у вас є дуже великі об'єми та непогана кількість транзакцій, і гроші вивести назад собі на гаманець через біржу якусь, OKX, Binance, через що завгодно. Тому не зважайте, тому що снапшот може бути зроблений в будь-який момент. Тому робіть саме зараз. Після того, як ви зробите достатню кількість транзакцій, ви можете зайти на сайт Sybilstat, натиснути zkSync справа зверху та ввести адресу вашого MetaMask гаманця. Після чого натиснути Get Data, погратися трохи з зірочками, чи що це таке, і побачити всю вашу статистику. Нас цікавить саме графа Volume. І якщо у вас більше 10 тисяч, то я вас вітаю, ви зробили все правильно. Ви, звісно, можете на цьому не зупинятися і йти далі, але я вважаю, що 10 тисяч більш-менш на цей час хватить.
На цьому в мене все. Я дуже бажаю вам успіхів, а також щоб цей рік дійсно нас здивував великими та сочними дропами, які ми вже так давно чекаємо. Побачимось у наступному відео.